І першу енергію, яку ми будемо розбирати, це перший аркан Маг. Спочатку ми розберемо символіку взагалі цієї карти Таро, що є на цій карті, що нам може підказати характеристику такої людини. По-перше, ми бачимо, що на карті у мага на столі лежать всі символи старших арканів Таро. І жезл – це як активність і воля такої людини. Кубок – це як прислуховування до своєї інтуїції і творчість, да, творчі якісь таланти. Далі у нас пентаклі – це вміння тримати баланс між духовним і матеріальним, да, майстерність свою прямо на фізичному плані, да, щось таке видумувати, творити. Да. І там що у нас? Меч. Да? Меч – це у нас гострий розум, ідейність і так далі. Тому така людина, людина з таким арканом, вона дуже ідейна, вона дуже активна, вона перша, от навіть по цій карті такий вайб, я перший, я в перших рядах, я хочу більше, сильніше, да, бистріше. Що далі? Які є ще символи, да, на цій карті? Стол на цій карті він означає як знання, прагнення вчитись, прагнення постійно вдосконалювати свої знання. Далі, палка, да, яку тримає маг, це у нас вона означає як зв'язок між небом і землею, палка двох конців, да? Зв'язок між небом і землею і тримання в балансі духовності і матеріального світу. Да? Коли думка якась, коли якась ідея все ж таки перетікає у якусь дію, якісь вчинки, якась майстерність. Да? І у нас ще є такий цікавий символ на цій карті, це у нас пояс, який є на магу. Це у нас змія, яка кусає сама свій хвіст. Це у нас про циклічність життя, про переродження, про те, що все у світі циклічно. І про таких людей говорять, що вони пройшли дуже багато втілень, вони мають дуже літню давню душу, у них такий шалений, такий великий накоплений досвід, що да, гріх цим не скористуватись, да, у цьому житті. Цей аркан може зустрічатися тільки у матрицях людей, які народились в січні, да, в духовній кармі, в місяці народження, або першого числа. Перше число у нас це Позиція особистісної карми. Більше ніде цей аркан не зустрічається. В принципі, вважається, що людям з першим арканом дуже пощастило, їм як достався козир у цьому житті. Тому що така енергія, вона дуже позитивно впливає на матрицю, вона дає такий дуже шалений потенціал до дій, до ідей, до проявлення якихось творчих талантів у житті. Да? І таким людям обов'язково треба звертати увагу на свої таланти, на свої ідеї і не думати, що якісь ідеї або якийсь талант ваш – це так, просто вам повезло, або він нікому не потрібний, або ви не талановиті. В принципі, люди з першим арканом в чомусь талановиті. Тому що це може бути не напряму якась творчість, коли ви малюєте або співаєте, або це може бути прямо хист до ораторства, хист навчати інших людей, хист передавати інформацію, бачити якісь причинно-наслідкові зв'язки, бачити те, що не бачать інші, да? Прислухатись до своєї інтуїції. Це аркан називається «Маг», тому такі люди можуть мати якісь здібності, відчувати тонко цей світ, бачити віщі сни, мати, в принципі, потяг до магії, до езотерики, до пізнання себе, до духовності. Такі люди дуже часто медитують, дуже часто звертаються до методів самопізнання, там, астрології, нумерології, роблять якісь сеанси регресії. І вважається, в принципі, такий аркан дуже рідким, да, тому що там тільки перше число або тільки січень. Да? Але я на своєму досвіді, от за ці 1,5 роки, що я консультую, у мене настільки багато було клієнтів саме з першим арканом, ви просто собі не уявляєте. Я просто така, типу, один раз сіла, і у мене в один місяць було там з 30 клієнтів 10 це були люди з першим арканом. Хоча він вважається, типу, рідкішим, да? Тому що там він не зустрічається в центрі матриці, він не зустрічається в кармічному хвості, да? Тільки перше число і січень. Але настільки було багато клієнтів, що я така, блін, а чому ці люди йдуть у самопізнання, чому ці люди цікавляться такою темою, як матриця, як астрологія, в принципі, езотерика, таро? Тому що реально у них є такий потяг пізнати себе і щось з цим зробити, да? Поліпшити своє життя і прагнути розвитку. Таких людей можуть одразу запам'ятовувати, вони там перші у школі, перші на якихось виставах, да, грають, перші щось придумують, перші говорять якусь ідею. Їх можуть запам'ятовувати там просто на вулиці, у дворі, їх всі будуть знати, вони дуже відкриті, позитивні до спілкування. Вони одразу, знаєте, Розполагають, розташовують до себе людей, і до них хочеться тягнутись, до таких людей. Вони можуть бути там і старостами в університеті, старостами в школі. Вони перші запропонують якусь ідею бізнесу, відкриють там власну справу, досягнуть якоїсь мети. Да? Тобто, якщо вони щось собі придумали, що їм там треба те і те, якась мета, якась ціль, їх просто не зупинити. Вони і собі допоможуть, і інших підтягнуть до себе. Да? Тому, якщо у вас у вашому оточенні є така людина, в принципі, вона і вас може за собою потягнути, тому що вона біжить впереді планети всієї завжди. Вона завжди попереду всіх. Це, звісно, в плюсі, якщо вона вірить у свої сили, якщо вона натхненна, якщо вона вірить у свої таланти, якщо її десь там не принизили, десь там її не травмували якось, що вона сумнівається у собі. В принципі, такі люди дуже такі активні, позитивні, і вони просто як пруть, як танк. Такі люди дуже люблять оригінальність, тому вони не будуть поступати як хтось. Вони не будуть там влаштовувати весілля, як у всіх. Та? Вони якось там, не знаю, прийдуть у чорному вбранні на своє весілля. Там зроблять весілля, не знаю, полетять там в Вегас, да, щоб не було нічого там схожого на традиції і так далі. Вони там люблять не просто якісь брендові речі, вони люблять виділятись своїми речами, вони мислять по-інакшому, вони якось навіть оригінально мислять, оригінальні якісь ідеї дають. І якщо така людина задіяна в такому бізнесі, там, де треба щось видумувати, якісь проекти видумувати, щось таке, дизайнерство, припустимо, там, організація якихось заходів, свят, да, або розробка якихось, да, розробка якихось товарів, то вони їм просто немає суперників у цьому. Такі люди прагнуть до такого яскравого життя. Вони прагнуть прямо мати брендові речі, вони прагнуть жити там, дорого-багато, да, розкішно, можна сказати. Вони от реально засматрюються на людей, які так живуть. Вони прагнуть до цього, вони розуміють, що тільки вони мають відповідальність за своє життя і тільки вони можуть щось змінити. Тобто вони не будуть жаліти, що от у когось там щось там вдалося, там їй хтось дав, чоловік там у неї просто багатий і просто повезло. Вони розуміють, що вони теж можуть яскраво жити, жити наповненим життям, і це тільки у їх руках. Вони от прагнуть так жити, що, типу, щоб потім в старості не жаліти, не пожаліти, що щось не вийшло, вони кудись не поїхали, вони якось прожили якесь сумне таке буденне життя. Вони от прагнуть запам'ятовувати оцей момент, жити наповнено. Так?
І у мене є декілька цитат про цей аркан. Ну, дуже детальну прям інформацію ви можете прочитати в методичці. Я не буду зараз все-все говорити, тому що це просто буде читання методички. Але от такі головні моменти з коментарями я вам розповідаю. Будь-яке ваше починання, справа може завершитися успіхом, якщо ви в це вірите. Тому для таких людей віра в себе, віра у власні таланти, у власні сили дуже важлива. І їм важливо схвалення від оточуючих, тому визнання, знаєте, щоб їх поставили на п'єдестал і як похвалили. Тому що якщо таких людей, дітей там в дитинстві не хвалять батьки, якось принижують у школі, потім ще їм попадаються якісь партнери, які просто їх знецінюють повністю. Вони можуть от втратити оцей потенціал, і коли я буду говорити, да, наприклад, на консультації або ви, що от, отак от, отак от, активно, позитивно, вони просто будуть сидіти і думати: боже, це взагалі не про мене, я просто не впевнена в собі і так далі. Просто в мінусі, да, можна сказати, по цій енергії, якщо там плюс, це прямо такий. Тому що є дуже багато нюансів у вихованні, у дитинстві, да, які є досвід у людини. Тому ну, будь-яку людину можна зламати, що вона буде у мінусі глибокому. Ось. Тому віра у власні такі сили дуже важлива. Якщо усвідомлено готувати себе до успіху, то ви його досягнете. Не бійтесь виявляти лідерство. Таким людям реально треба бути лідерами. І от ми, якщо будемо розбирати там на уроці про фінанси аркани, там не буде першого аркану саме у фінансовій зоні, да? Але якщо я буду вчити вас дивитись на всю матрицю в цілому, не тільки на зону фінансів, а ще там на декілька арканів, будемо про це говорити в уроці про фінанси. Якщо у людини є перший аркан, ага, зразу є галочка, що така людина, їй треба бути лідером, їй треба бути попереду всіх, їй потрібно або відкривати власну справу, або бути на якихось керуючих посадах, або якось реалізовуватись у соціумі через ораторство, навчати інших. Да? Тобто дуже класний такий потенціал у такої людини є, а не просто десь сидіти 30 років бухгалтером працювати. Да? Треба об'єднати всіх бухгалтерів, треба стати там бухгалтером номер один в Україні, не знаю, мати якийсь блог про це, розповідати, проявляти оці свої ораторські красномовні навички і заробляти на цьому гроші. Оце буде вже реалізація от в цій саме сфері, а не просто там десь сидіти. Да?
Дуже часто такі люди можуть реально починати підтягувати інших людей за собою насильно, знаєте, типу тягнути насильно. От я, подивись на мене, я розвиваюсь, я там і то, і то, і то, а ти сидиш на місці. І починають насильно тягнути або свого партнера, або там подруг, починають капати на мізки, починають повчати, типу, от, подивися, знаю, як краще, давай, давай, давай. Таким людям вони повинні зрозуміти, що ви не можете впливати на життя інших людей, якщо людина сама не хоче цієї поради. Та? І от така є цитата: «Розумна людина і без вас досягне успіху, дурень вас послухає і залишиться дурним». Тобто насильно тягнути за собою, насильно намагатись когось розвивати не получиться. Да? І дуже багато енергії ви на цьому втратите. І така класна цитата: «Ви самі своя зміна на краще». Щодо мінусів такої енергії, така людина якраз у мінусі не вірить у власні сили, вона може мати проблеми у спілкуванні з людьми. В принципі, всі мінуси, всі плюси ви зможете прочитати у методичці, там дуже багато всього, дуже багато якихось цікавих нюансиків. Що я зустрічала? Я зустрічала якраз прояв манії величі, гордині, знаєте, така корона на голові, такий матеріальний світ, коли у людини стоїть на першому місці, шмотки, машини, статус для такої людини в першу чергу стоїть, вона інших людей зустрічає по одежці і проважає по одежці. Така людина може хотіти, щоб просто її ставили на п'єдестал, за неї просто вмирали. Знаєте, от як я хочу, щоб просто мною, як сказати, недавно знімала відео, я хочу, щоб мною були одержимі, а я просто буду сидіти на троні і дивитись на це, як мною одержимі. А я нікому не дам ні краплі уваги або любові. Да? Бажання, щоб тобою надихались, восхищались, а ти як сидиш і всіх вважаєш надто не свого рівня. Егоцентризм, егоїзм, корона на голові. Такі люди от реально можуть повести за собою хибним шляхом інших людей. Такі люди дуже класні маніпулятори, вони можуть проявляти такі риси характеру, як маніпуляторство, шахрайство, обмани. Да? Тобто таким людям не варто займатися якоюсь шахрайською діяльністю. Вони, знаєте, як такі люди, які зможуть вмовити, да, інших людей, там щось там зробити, купити. Але це все наробляння негативної карми. Але вони настільки мають оцей хист до красномовства, вони так вам розкажуть, що ви просто на цей гачок почепитесь і там віддасте їм всі ваші гроші або ще щось. Да? Можуть бути дуже жорстокими, можуть мати комплекси, можуть бути захоплення якраз чорною магією, да? Як підпорядковувати, тиснути на інших людей, брати такі от чорні магії, щоб подавити волю іншої людини, наприклад. Да? Вони не терплять критики, да? Якщо їх хтось критикує, це просто типу, ти що, посмів мене критикувати? Отака от, прямо корона на голові. Дуже часто саме от такий мінус я зустрічаю. Звісно, в інший бік може бути прямо невпевненість в своїх силах, але там така невпевненість, але там більше зіграє роль те, що, можливо, в дитинстві, да, якісь були предпосилки до цього у батьків, да, і так далі. Батьки якось не так повпливали на людину. Дуже такі люди можуть бути агресивні, вони можуть прям битися, дратися, да, тому що вони прямо хочуть вас давай, да? Обманювати мані величі, в принципі, все. Як виводити аркани у плюс, я залишу вам в методичках. Які є актори, які є знамениті люди, які мають перший аркан. От хочу сказати, наприклад, про Зендею. Зендея такий яскравий приклад, вона акторка, що вона має перший аркан, вона народилась першого числа. Це людина, яка і співає, і говорить, і акторство, і пише пісні, і щось там ще робить, да, і танцює, да, і гімнастика, навірно. Тобто людина прямо яскравий представник першого аркана у плюсі, вона везде, вона завжди, вона там всі статуетки пішла, забрала, да? Тобто, ну, класна людина, да? Класний такий персонаж. Мерлін Монро, перший аркан, першого числа вона народилась, вона єдина, вона була оригінальна, вона, от її реально запам'ятали, вона реально була не така, як всі, вона, можливо, ну, якісь були у неї ідеї, як вона повинна бути. Да? Вона була на перших шпальтах, тобто людина також яскравий представник першого аркану.